Слухай мене, ти мовчиш, я говорю. Просто роби вигляд мого охоронця, окей?
Окей.
Добрий ранок, а ви хто? Ми до вас, Лаурен? Так. Ми з приводу вашого чоловіка, Геральда. Мого що? Що він зробив? Ви ж здогадуєтеся, хто ми? Давайте краще поспілкуємося у вашій квартирі. Тож, Лорен, ми працюємо на уряд, і наша задача – захищати спокій громадян. Ваш чоловік хороша людина і видатний лікар, але в його сім'ї завівся злодій, шпигун, який працює на таємний уряд, що став причиною апокаліпсису і зараження всіх довкола важкими хворобами. А хто це? Про це пізніше. Ваш чоловік не повинен знати про нашу розмову, але він повинен нам допомогти усунути шпигуна. Але що? Як? Геральт допомагає багатьом хворим, і завдяки його праці в нас є шанс вилікувати, можливо, одну із самих страшних хвороб людства. Він зробив важливе відкриття в цьому плані, а от чоловік його сестри, навпаки, перешкоджає руху нашої цивілізації до великого майбутнього. А що я можу зробити? Передайте Геральду цей препарат. Він допоможе позбавитися від шпигуна. Скажіть, що це нова технологія від вчених, завдяки якій можна вилікувати маразм, але вона має побочні дії. Хай сам вирішує, дати цей препарат шпигуну чи ні. Ви про Джиммі? Він хіба шпигун? Він один із самих крутих агентів в таємному уряді. Ми довго шукали, хто він, хто зливає інформацію. Він тільки робить вигляд, що хворий на маразм. Насправді він добрався вже до квіткової лабораторії, де наші великі вчені на чолі з Говардом Дрищем намагаються побороти квіткову чуму. Джиммі робить вигляд, що співпрацює з Говардом, а сам співпрацює із таємним урядом. Він збуває інформацію про таємниці Стренджервілю. Тож, бачите самі, як все зайшло далеко. У вас же діти, хіба ви хочете таке майбутнє своїм дітям? А, добре, але Геральт буде звинувачувати себе. Переживе. Скажете, що це не його провина. Він намагався допомогти другові вилікуватись від маразму, і що це ж все ж таки експериментальні ліки. А, ну, добре.